Так, у цьому відео покажемо, як активувати режим ПРРО в програмі SMPOS. У нас повинен бути вже фіскальний номер, ключик зареєстрований, ну і активована програма SMPOS, яка працює через електронний кабінет. І так, переходимо в кабінеті у конфігурування SMPOS, знаходимо ось тут фіскальний сервер, у нас зараз стоїть не використовується, міняємо на ОА просто. Далі в електронному кабінеті ось наш тут фіскальний номер є. Вносимо його. ID – це податковий номер наш, ідентифікаційний код. Так, є. Тестовий режим відключаємо, показувати QR-код відключаємо. Підтвердити друк можна включити для того, щоб програма питала друкувати чек так чи ні. Попередження, блокування залишаємо. Якщо ви не платники акцизу і податку, тут ноліки поставимо. І далі захищений контейнер, через нього ми на пристрій передамо ключик. Якщо у вас ключик від Приватбанку, зараз ми додаємо тільки сам ключик. Якщо у нас АЦСК податковий чи медок, то треба і ключик, і сертифікат, два файлика. Придумаємо пароль контейнера, це одноразова така штучка, там не менше 8 символів, наприклад, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тут знову 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І додаємо ключик. Ось наш ключик Привата GKS файловий. Нажали і кнопочку «Створити контейнер». Після цього ось тут у нас червона дискетка з'являється. Тепер що ми бачимо на самому пристрої? Так, на самому пристрої ми натискаємо кнопочки 5 і відсоточок. І у нас з'являється надпис «Введіть пароль для зашифрованого контейнера». Вводимо цей парольчик, який ми придумали. Окей. І далі вводимо пароль самого ключа, який у нас, ми його повинні знати. Все, ключ та сертифікат успішно встановлені. Нажимаємо ОК, скан зв'язку завершено. А далі, після цього, нам потрібно перейти в меню принтер і виставити правильний заголовочок нашого чеку. Правильний заголовочок повинен бути таким. Перший строка – це назва нашого ФОПа. Там ФОП такий-то.
Другий заголовок — це назва магазину торгівельної точки. І третій — це ваша адреса. Ну, наприклад, щось таке. Зберігаємо це. Далі ще раз натискаємо 5 відсоточок. Скасувати, якщо вона захоче знову контейнер передати. І далі через оцей от квадратик біленький закриваємо програмку. І знову її запускаємо. Після цього пробуємо надрукувати тестовий чек. Це нульовий чек пробуємо, нажимаємо 6 і відсоточок. Чекаємо. Може з першого разу не вийти. Перший раз фіскальний сервер може трошки довше вам зв'язочок, ніж 15 секунд, які йому положені. Бачите, така надпись, що не вдалося встановити зв'язок. Нажимаємо повторити. Знову чекаємо. Десь з другого, третього разу повинна ми з фіскальним сервером сконектитися. Перший раз це довго, бо треба завантажити офлайнові ідентифікатори. Ось наш все, тестовий чек пройшов. Ми відкрили зміну і можемо працювати. Всім гарного дня!